Друзі, всім привіт! Прийшли нові налоги на землю. Це, звісно, жесть. Фу. Одне радує, що не 1500 за гектар. Щас розповімо. По чуть-чуть, що до чого, поприходили все такі бумажечки. Ну, це на два пая по документах отдельно. Ну, дивіться, друзі, за 2 гектари 9 соток прийдеться заплатити за 2022 рік 1825 гривень. Я вибачаюсь, друзі. 1825 гривень, ого. Ну як, це не ого, ну. Блін, ну не 1500, там же, друзі, що було? Там, мабуть, від 800 до 1500 платити треба було. Ну, в смысле, смотря яка оцінка землі там. О, ну, по 900 гривень виходить за гектар, да? Щось отаке, 850. То що, ну, земля не чорнозьоми хороші, урожаї в нас, ну, не дуже такі, що офігенні. І цей год без добрив, ну, вообще по мінімуму. Почти в нулях, так сказати. О, і за 5 гектарів скільки соток? 5,30, по-моєму. 5,5. 4 780 гривасов налог заплатить за землю. О. Оце таке, друзі, хотів з вами трошки поділитися. Пишіть, поприходили вже, це як односібник. Поприходили вам налоги на землю. Чи це на доходи, на землю, що воно? Розрахунок загального мінімального податкового зобов'язання за податковий звітний рік для фізичних осіб, крім фізичних осіб підприємців, власників земельних ділянок, віднесених до сільськогосподарських угідь. Оце таке тут, коротше, списки, ой, таке, оце все, це все таке, оце все таке. О, пишіть, друзі, поприходили вам налоги оці, чи ще не прийшли, чи ви ФОПом зареєстровані, як краще, що до чого, скільки. Пишіть, чи є юристи в мене, може, посовітуйте, як лучше зареєструватися ФОПом та сплачувати, щоб на цей <clears throat> офіціально все. Хто там може ФОП другий, третій, пару паїв там чи три пая. То, ну там скільки, ну 10 гектарів, наприклад, було б. Пишіть в коментарях, пожалуйста, як його краще, скільки ви платите там налогів, чи дуже воно, ну, геморно, так сказати, проблеми для всього цього. О, оце таке, друзі. Пишіть, скільки у вас які землі, ну, як там чорноземах, інтересно, чи воно це, ну, коливається ж налоги на землю, то я ж думаю, по-любому, може, в комусь там 1500 за гектар. Пишіть в коментарях, чи поприходило вам оце все, що до чого. Будемо ділитися новостями з вами. <laughs> Все, друзі, спасибо за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буду всім радий. Пока.